Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. Обов'язково ставте вподобайку цьому відео і залиште будь-який коментар, аби більше українців побачило свіжу інформацію. Отже, Валерій Залужний, головнокомандувач З С У, сьогодні жорстко поговорив з генералом Міллі. Обговорили вони ситуацію і запеклі бої, які йдуть зараз у районі Вугледара та Мар'їнки. Також е, Залужний заявив, що Росія використовує надводні дрони, і сили оборони на деяких ділянках фронту відновили втрачені позиції. А також сьогодні в етері поговоримо про заяву Зеленського. Він сьогодні поговорив з силовиками і також заявив, що Путін намагався нас з'їсти, але за два роки ми будемо в Є С, а після перемоги ми будемо також у НАТО. І також маємо заяву сьогодні Данілова, де буде наступ Російської Федерації. Данілов розповів, розповів про можливий удар Російської Федерації, наступ окупантів на Харківщині та Запоріжжі. Отже, йдемо до новин. Йдемо до головнокомандувача З С У Валерія Залужного. Він часто, до речі, говорить саме з Міллі. І сьогодні він е, поговорив про, е, власне, найзапекліші ділянки фронту. Про це Залужний написав у своєму телеграм-каналі. У розмові з Міллі він зазначив, що російський флот використовує морські надводні дрони, створюючи критичну небезпеку для цивільного судноплавства. Він попросив Міллі відреагувати на це. Проте головною темою переговорів стали запеклі бої в районі Мар'їнки та Вугледара, де супротивник проводить до п'ятдесяти атак щодня. І одразу, щоб трохи заспокоїти з приводу там наступу і на Київ, і ще одного повторного, якщо в Бахмуті, вони, в Бахмуті населення сорок тисяч людей, вони не можуть його взяти вже скільки місяців, там чотири, п'ять, шість місяців, півроку майже, то який черговий наступ? Ці жахалки, які вони нам роблять, Данілов прогнозує, що таке може відбутися зі сторони Запоріжжя та на Харківщині. Отже, військам З С У вкрай складно дається кожен метр української землі, але вони продовжують утримувати Бахмут під своїм контролем, оновлюючи втрачені позиції та закріплюючи там, каже Валерій Залужний. Запорука успіху на полі бою – ефективне вогневе ураження, яке потребує відповідної кількості озброєння та боєприпасів. Тобто, знову ж, український генерал звертається до американського генерала З приводу зброї. Україні ще досі потрібна зброя. Ми чекаємо танки «Леопарди» та також інші. Сьогодні від Литви прийшла поставка, і знаєте, Литва, Латвія, оці невеличкі балтійські країни, вони показують просто велич, їхню могутність, тому що вони віддають практично останні, поки ми вибиваємо у Німеччині, Франції усе інше. Що у січні цього року відбулася перша особиста зустріч генералів армії України та США на території Польщі. Це стало по-справжньому знаковим напередодні контрнаступальних операцій зі звільнення нашої країни. І сили оборони на деяких ділянках фронту відновили втрачені позиції. Про це пише «Українська правда». Заява від Валерія Залужного також у розмові з Міллі. Отже, ми також обговорили перебіг бойових дій. Найбільш напружена ситуація на Донецькому напрямку. Тут противник здійснює щодня до п'ятдесяти атак. Ми надійно тримаємо оборону, каже Залужний. На деяких ділянках фронту нам вдалося відновити раніше втрачені позиції і закріпитися там. Попри постійний тиск ворога, ми продовжуємо утримувати під контролем Бахмут і вживаємо заходів для стабілізації лінії фронту довкола цього міста. Ну, варто сказати, дуже дякую Збройним силам України і дякую Залужному за роботу. Ось так, друзі. І йдемо до наступної новини. Ми йдемо до новини Володимира Зеленського, що Путін намагався нас з'їсти, але за два роки ми будемо в Є С, а після в НАТО. Президент Росії Путін прагне знищити Україну, відкушуючи українську територію шматок за шматком. Однак незламна українська армія та народ вгамували апетит агресора, каже Зеленський. Е, от. Стримуючи ворожу навалу, Україна продовжує шлях до вільного світу. Вже за два роки наша держава стане повноправним членом Євросоюзу, а після перемоги увійде до НАТО. Про це під час зустрічі з топ-менеджерами Джей Пі Морган, найбільшого інвестиційного банку у світі, заявив президент України Зеленський. У своєму виступі перед інвесторами Зеленський наголосив, Україна у своїй боротьбі за власну землю та власні домівки не відступить, тож плани Путіна і захоплення нашої держави приречені на крах. Ну і ми бачимо фантастичний виступ Зеленського в Європарламенті, де просто там йому аплодують всі, також у Великій Британії в парламенті, але аплодують в першу чергу вони не Володимиру Зеленському, а українському народу і також Збройним силам України, які відстоюють і борються за кожен клаптик незалежності, за кожен клаптик демократії. І, власне, оця поїздка Зеленського у Велику Британію, у Париж, виступ перед Європейським парламентом, він багато чого каже, тому що він особисто може подивитися вічі як і друзям, так і ворогам, як Орбан, ви бачили, не аплодував, там зніяковів і взагалі його аж там <laughs> в ступорі стала ця зустріч Зеленського. Але це показує те, що Зеленський не боїться, Україна буде продовжувати боротися, і також ми просимо про допомогу у цивілізованого світу. І, власне, ось ця зустріч особиста Зеленського з із королем Великобританії Чарльзом Третім, із прем'єром Британії Ріші Сунаком, із Робертою Мецолою, Урсулою фон дер Ляєн, ну і зі всіма цими лідерами, з Макроном, вони говорять про те, що е, нам будуть продовжувати допомагати, і вони в цьому запевнюють публічно, і це, звичайно, радує. І, звичайно, ми хочемо закінчити е, війну цього року, і всі сподіваються на це. Сила українців в єднанні духу. Можна втомитися, боронити свій дім? Ні, каже Зеленський. Можна втомитись фізично? Так, але чи готовий ти його віддати? Впевнений, що ні. Чи готові ми віддати свою перемогу? Впевнений, що ні. Нас можна потрішки їсти. Те, що робить Путін, намагається нас з'їсти. Але мені здається, ми трішки вгамували його апетит, наголосив глава держави. Водночас президент дуже оптимістично оцінює перспективи євроінтеграції України. Ну, ви бачили, як розгорнули цей стяг з Робертою Мецолою, дивилися європарламентарі, оплески не вщухали. На його думку, подолати шлях до повноправного членства Україна зможе у п'ять разів швидше, аніж вважає нині частина європейських лідерів. Вони переважно знають нас і іноді навіть бояться нашого духу, нашої енергії. Тому ми бачимо, що ми можемо бути у Є С через два роки, і нам потрібні гарантії безпеки. Отже, ну, зрозуміло, що, власне, казав Зеленський. Йдемо до Данілова. Він розповів про можливий удар Російської Федерації. Олексій Данілов припустив ймовірність наступу росіян на Харківщині і Запоріжжі. Секретар ер ен бе о Данілов вважає, що російські війська можуть здійснити спробу наступу на Харківській та Запорізькій областях. За його словами, Україна очікує, що росіяни завдадуть нового удару на північному сході Харківської області або на півдні Запорізької. Спроби на наступу або на Харківському, або на Запорізькому напрямку, звичайно, будуть зроблені. Наскільки вони будуть успішними, залежатиме від нас. Данілов зазначив, що Кремль все ще хоче продемонструвати якийсь результат росіянам до річниці повномасштабного вторгнення ер еф до України. Голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай заявив, що новий наступ Росії може статися в будь-який день після п'ятнадцятого лютого, тобто за чотири дні. Головне управління розвідки України визначило три ймовірні напрямки нового наступу Росії – Донецька область, Луганська область та Запоріжжя.
Колишній голова Служби зовнішньої розвідки, генерал армії України Микола Маломуж вважає, що для підготовки до повномасштабного наступу Росії потрібно від чотирьох до шести місяців. І, власне, нехай ідуть, така думка багатьох і військових експертів, аби не зупиняти війну, щоб вони якби не набрали ці резерви і знову не вдарили по Україні. Тому цю армію Російської Федерації і їхню техніку потрібно повністю розгромити. Коли вона буде розгромлена і ще буде більше е, тіл е, громадян Російської Федерації удобрювати український ґрунт, тоді, е, тоді не буде кому йти у наступ, власне. А скільки тисяч? Ви думаєте, ми говоримо про якісь там сотні тисяч. Уже полягло в українському ґрунті сто тридцять шість тисяч вісімсот вісімдесят росіян. І причому з кожним місяцем збільшується їхня кількість. Минулого місяця було понад двадцять тисяч е, цих мобіків, яких мобілізували, удобрили український ґрунт. Тому що не можна, звичайно, недооцінювати ворога, як нам кажуть всі військові експерти, так? Що там є навіть той автомат Калашникова, і ще є ця зброя, які можуть, ну, постріл дати і померти може і український солдат. Але варто також е, зрозуміти, що армії як такої у них немає, просто йде мобілізація, тобто фарш, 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 фарш. І цей фарш, ну, якби має перемолоти добре Зе Се У, аби закінчити, власне, цю цю війну. Отже, також посол США при О Б С Є Майк Карпентер каже, що головна мета Путіна та його оточення в Кремлі ще не змінилася, вони хочуть приєднати Україну до Росії. Ну, вони можуть то хотіти багато чого, але, е, власне, Зе Се У показує свої результати, і наші партнери також продовжують допомагати. Автори зазначають, що наразі ворог зосередиться на захопленні Бахмута, Кремінної та Вугледара, де українські позиції знаходяться лише за кілька миль від єдиного залізного сполучення з Кримом. По-друге, спробувати захопити всю Донецьку та Луганську область, використовуючи тактику кліщів Герасимова, тобто спроба взяти українські сили в котел. І по-третє, Росія може піти на відкриття другого фронту, зокрема в напрямку міста Суми та на Харківщині з території України. Ну, щойно Данілов про це прокоментував, і, власне, вони знають, що відбувається. Друзі, ставте свої запитання, я зараз прочитаю в етері, якраз відповім. Це прямий ефір, тому обов'язково вподобайки ваші, аби цю інформацію побачило більше українців. Я працюю для вас, не заангажований, тому, друзі, власне, ось так. І ще хотів прокоментувати, звичайно, про землетрус в Туреччині, співчуття від українців до турецького народу. Це дійсно, ну, така природна катастрофа, яка в момент просто знищила двадцять одну тисячу людей на просто зараз.
Маємо вже підтверджену цю дату і висловив співчуття і Володимир Зеленський. Він сьогодні прибув до посольства Туреччини і поговорив з можновладцями. І ми маємо інформацію, що потужність землетрусу в Туреччині дорівнювала вибуху п'ятсот, п'ятисот атомних бомб. Уявіть собі, яка сила магнітуду, майже вісім балів була цей землетрус. І позавчора були ще землетруси, але вони були не такі потужні в Туреччині. І також читав я інформацію, чи можливі ці землетруси в Україні. Сейсмологи кажуть, що землетрус можуть відчути в Україні лише одна область, і це Донецька. От, тому, друзі, хто там, звичайно, маємо знати, як поводитися і що робити, але, бачите, це все в руках Божих, і, ну, я не знаю, за що там народ Туреччини так постраждав також, тому що в момент двадцять одна тисяча сімей, і зараз шукають двадцять двох українців, які теж зникли, власне, вони проживали в тих областях і в тих містах, де відбувся землетрус. Обшуки, розшук їх продовжується. Україна надіслала вісімдесят сім рятувальників. Тому от ми дбаємо. Там мені хтось писав також з вас коментар, що типу Ердоган, він там і вашим, і нашим, і аби зерна собі побільше забрати, бо була вигода йому якась. Ну, мені це дуже прикро читати, але, можливо, і якась доля правди в цьому є. А, <clears throat> можливо, він міг би натиснути більше, він має більше впливу, ніж ми думаємо, розумієте, але він робить так, як вигідно Туреччині і своєму народу. За все, знаєте, як то кажуть, буде кара. Тому потрібно вірити в те, що добро переможе зло і, власне, все буде добре. Українці постраждали в Туреччині, так. Є інформація, що деякі українці постраждали, але зараз ідуть ще розшуки. Кажу, двадцять двох українців ще шукають. Там і двадцятисемирічна дівчина, і також пара. Пара, мамуся з двома синами, вона з Дніпра, і вона теж втікала від війни, її також досі розшукують. Але хороша новина, що сьогодні знайшли жінку, українку з чотирирічним сином. Їх врятували, тобто це дуже позитивна новина. І слава Богу, що їх врятували. Є їхні світлини, подивіться в інтернеті. Я робив про це сюжет, але бачите, ну, не всі сюжети пропускає YouTube, тому що там я показую деякі кадри, руйнування, YouTube блокує, тому ви маєте зрозуміти, що не все так моментально відбудеться. Бумеранг написав: «Слава З С У, Азов, Залужному народ України переможе». Саме так. Е, якщо Україна не рішить проблему з колаборантами, то її не буде в такому варіанті, то точно. Ну, я думаю, що колаборанти вже всі втікають, і оці з О Пе Зе Же, вони всі просто зникають з України. А, так, читаю ваші коментарі. А, Слава З С У, дякую за роботу на інформаційному фронті, дякую вам. Тут бачу, вже набігли також дуже багато ботів, вони, мабуть, готуються до якогось чергового наступу, але я думаю, їм варто приготуватися і гарно підготувати Москву, тому що гарно укріпити їхнє П П О, тому що я впевнений також в такій думці, що поки вони не відчують це на себе, вони не зупиняться, і вони мають знати, що Україна гідний суперник, тим паче з західною підтримкою, ми дамо їм відсіч. Ось так, друзі. І давайте ще подивимося останню новину. Вчора було понад сто ракет по Україні. Я тільки прочитав інформацію, з сімдесяти ракет перших, що було випущено, шістдесят збило П П О. Тобто П П О у нас дуже добре і потужно працює, але, звичайно, ну, дев'яносто відсотків, там вісімдесят відсотків успіху. Але також є і попадання. Ракета випущена через територію Молдови та Румунії. Це виклик Заходу, член парламентської асамблеї НАТО. Тобто деякі ракети, які вилітали, вони пролітали через Молдову і Румунію. Е, значить, про це заявив голова делегації парламентської асамблеї НАТО Єгор Чернєв на своїй сторінці у Фейсбук. На його думку, запущена на Чернівці е, через територію Молдови та Румунії – це свідомий виклик Заходу. Мета – побачити реакцію та оцінити рішучість НАТО взяти безпосередню участь у конфлікті у випадку ескалації з боку Росії та перетину нею червоних ліній. Але <clears throat> Захід не реагує, як не відреагував на ці ракети, які впали на територію Польщі, їх збила там українська П П О, за попередніми даними, це була російська ракета, померли теж двоє поляків. Реакція, яка була? Україна вперед, Україна захищає. Вони не хочуть, як то кажуть, теж мазати свої руки. Збивати російські ракети, посилювати санкції і негайно надати Україні авіацію та Атакамс. У Путіна не повинно бути жодних ілюзій, що когось в Європі він ще може прогнути. Інакше наслідки для Європи будуть жахливими. Також Молдову повідомляє, що вона буде наступна відреагувати, адже Росія, звичайно, не зупиниться в Україні. І Росія не має ресурсів для широкомасштабного наступу. Про це повідомляє Головне управління розвідки України, пише «Українська правда». <clears throat> Роман Петренко написав.
одинадцятого лютого. Росія не має ресурсів, щоб розпочати широкомасштабний наступ до річниці повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого, впевнений представник Головного управління розвідки Андрій Чередняк. Він заявив, що Росія планує найближчими тижнями активізувати свої зусилля на заході України, зазначивши, що зараз вона намагається знайти слабкі місця в нашій обороні. Пряма мова. Однак, за нашою інформацією, російське командування не має достатніх ресурсів для широкомасштабних наступальних дій. Головною метою російських військ залишається досягнення хоча б якогось тактичного успіху на сході України. Росія стикається з браком високоточної зброї і, попри це, вона продовжить використовувати ракетний терор проти мирного населення в Україні. Росіяни вже використали понад вісімдесят відсотків, друзі, високоточних ракет. Вони намагаються відновити своє виробництво, але поки їм це не вдається. Я сподіваюся, що війна не буде затягуватись довго, вісімдесят відсотків ракет, вже скільки мобіків полягло їхніх, що ми зможемо закінчити війну в дві тисячі двадцять третьому році. Але сподіваємось на Бога, на Зе Се У і на підтримку Заходу і інших країн. До речі, мене так дивує, чого не реагує Схід, чого не реагує Азія так активно. Типу, <clears throat> союзники, партнери і так далі. Да? Але ну, от такі вони, бачите. Хоча Китай теж, знаєте, питання велике, бачу повідомлення з приводу Китаю, <clears throat> що, ну, типу, вони більш за Росію і так далі. Але зброю вони не постачають, тому що, пам'ятайте, що п'ятдесят п'ять відсотків економіки Китаю залежить від Сполучених Штатів Америки. Тобто, там, експорт, імпорт і так далі. Якщо вони, якщо вони, власне, будуть постачати якусь зброю, то одразу будуть міжнародні санкції і економіка піде down, down, down. А я думаю, Китаю просто вигідно дочекатися, коли Р Ф просто розвалиться, і забрати той шмат землі, на який вони претендують, а це Сибір, прісні води і так далі. Тому будемо бачити, як розгортаються світові справи і як в кінці кінців стане гегемоном Китай. Як прокинеться китаєць, друзі, то всьому світу буде, ми це знаємо, таку фразу, кінець. Тому е, потрібно теж уважно стежити, що відбувається у них на Азійському фронті. І е, Китай та США будуть колись гегемоном. Будемо бачити, будемо стежити. Наступного тижня в мене буде в етері військовий експерт Петро Черник. Ставте ваші запитання, я обов'язково йому поставлю. Слава Україні! Вперед до перемоги!